Добрий день, і ви знову на каналі Авторські вірші. Я хочу вам розповісти вірш сьогодні про людей, які живуть і в їхньому житті немає сенсу. Люди це такі, люди це як тінь. Сьогодні є, завтра нема. Не довіряйте людям і все треба робити самому. Поїхали!
Ми всі постійно щось шукаєм і від життя своє берем. Багато друзів не буває, і ми майбутнє не вернем. З людей ти друзів вже не зробиш, і їм це вже не донесеш. Свій корабель лише потопиш, і щастя знову не знайдеш. Кожен з людини хоче взяти то, що потрібно у житті, не кожен зможе і поняти. Це не потрібно вже тобі. Живи собі та не надійся, надії більше вже нема. Краще один чогось добийся, не слухай ті пусті слова. А слово це не горобець, воно вертатися не буде. Життя одне, хай йому грець, їх не змінити, такі люди.
Якщо тобі сподобався цей вірш, а я знаю, що тобі сподобався, поставте лайки, коментарі треба ставити, підписуйтесь на канал Авторські вірші.